Все починається з онлайн-бронювання. HMS SERVIO автоматично додає бронь до системи і надсилає підтвердження на емейл або в месенджер. Завдяки функції Pre-check-in гість вводить свої дані ще до приїзду. Черга на рецепції в минулому.
Servio також має круту інтеграцію разом із Дією, щоб швидко імпортувати ваші документи в готель, в який ви заїжджаєте.
Лише один клік, і гість заселений. Система формує документи, відкриває доступ до замків та активізує послуги.
HMS SERVIO об'єднує все в єдину систему. Це спа, готель, ресторани, пральня, парковка – все доступно клієнту прямо в телефоні. Housekeeping працює разом із телефоном. Автоматичне завдання прийде вашій покоївці прямо в Telegram-бот. HMS SERVIO формує всі рахунки разом з бонусами, знижками і послугами. Вашому клієнту це все прийде прямо на телефон. І найголовніше, керівник контролює все в реальному часі, будь-де і будь-коли. Повний цикл від бронювання до виїзду під контролем єдиної системи. Servio автоматизує саме твій бізнес. Пишіть нам у Дірект, і ми допоможемо.